Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні чергове відео про нашу з вами допомогу і підтримку бійців Збройних сил України. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям! Тому що саме їм ми завдячуємо нашим життям. Саме вони стоять зараз на захисті нашого спокою. І саме вони виборюють перемогу для нашої рідної України ціною свого здоров'я і свого життя. Зараз я вам хочу розказати і показати, які прохання, які потреби бійців ми з вами вже закрили. От, що саме я придбала, що переслала нашим героям. От, ну і далі найголовніше, що ще потрібно зробити. Так, почнемо по порядку. Бійці 46-ї бригади. Ми перекидали їм кошти на ремонт автівки. От якраз отримала недавно повідомлення, автівка вже на колесах. Все добре, хлопці машину відремонтували, і вони нам за це вдячні. Зараз я вам хочу... Так, секунду. Так. І зараз я вам хочу показати відео з подякою.
Ми, бійці 46-ї бригади підрозділу ІТР, хочемо подякувати нашим шановним волонтерам за надання допомоги в ремонті цієї нашої бойової машини. Ще раз хочемо сказати, дякуємо за вашу допомогу і турботу про нас. Слава Україні! Героям слава!
Спілкувалася з бійцем, звати його Дмитро. От, це сержант, зараз секунду, так то просто все запам'ятати. Матеріального забезпечення інженерно-технічної роти 46-ї бригади. От. І запитувала, що ще потрібно на даний час. Він каже, ви знаєте, є речі, про які мені навіть незручно вас просити, але якщо можете, якщо можна. Тому що, каже, в нас просто немає можливості так часто їздити в цивілізацію, як він каже, тому що війна, тому що окопи, тому що все розбите, не все є машина. І щоб нині просто їхати за якимись такими не дуже дорогими речами, це треба заправити машину, це треба кілька дозволів від одного командира, від іншого, там блокпости. І я кажу, добре, а що треба? Попросив, каже, якщо можете, каже, засоби від комарів. Кажу, тому що, каже, ну настільки важко. Ну, каже, ні дихати через них, ні спати. Каже, вдень так сяк, ну, каже, вночі хлопці хочуть, хлопці виснажені, не повертаються з виконання бойових завдань, каже, втомлені, а тут ще, каже, над головою крутиться, жужить, кусає.
Ну, така от проблемка, як то кажуть, проблемка не проблемка, я кажу, не переживайте, добре, куплю обов'язково. Постараюся вам придбати. Але він казав, каже, якщо ще можна, то такі пристрої, які не будуть працювати від електромережі, тому що, каже, у нас просто немає можливості. У нас, каже, нема електромережі і все. Я зрозуміла, добре, каже, не переживай, постараюся все купити. От, і він каже, єдине, що, каже, я вже вам трішечки хотів підготовити фотографії, каже, ви розумієте, але біля мене, каже, є хлопці, які зараз розкидані по 6 бліндажах, от, і розселені, правильніше сказати, розселені по 6 бліндажах, каже, і від одного бліндажа до іншого, і він каже, від одної хати до іншої, треба час потратити, щоб їздити, каже, а у мене, каже, зараз стільки писанини, каже, ви не уявляєте, каже, скільки отакої бюрократичної роботи я маю щодня, отих оформлень, отих звітів, отого всього, каже, а ще принтер маю один на кілька точок, і каже, поки я ці всі документи віддрукую, поки що, каже, я кажу, навіть так, кажу, навіть, кажу, отаке, ну, отака бюрократія у вас там також є. Він каже, що ми зробимо? Рапорти я мушу друкувати, писати, каже, звіти якісь, каже, це все моя робота, каже, і все. Він каже, якби, може, хтось вам допоміг, каже, і віддав принтер, навіть беушний, навіть якийсь такий простенький, от, щоб я міг, каже, трошечки мені легше було і менше часу займало оця вся бюрократична писанина і оці всі розпечатування паперів. Каже, ми були би вам вдячні. Ви знаєте, посиділа я, подумала, поговорила з одним своїм знайомим, він каже, я би не радив, каже, вам шукати беушний принтер, тому що якщо він вже беушний, не знати, в якому він стані, не знати, як він працює. Каже, ви зекономите сотню другу, ну хай там 1000 гривень ви зекономите, але, каже, хлопці в бліндажах, тобто в таких екстремальних умовах, якщо ви, каже, ремонтувати вони не мають де, а якщо принтер беушний, то він вже потребує якогось ремонту і перевірки. Каже, то не варто, каже, шукати, купляти їм беушний. А в себе в односельців я попитала одного, другого, третього, ніхто принтерів не має. От розумієте? Тому я подумала і вирішила все-таки купити новий, бо я дуже зрадів. Він каже, якщо можна, якщо ви можете, ми будемо вам дуже вдячні. Я вам буду дуже вдячний, каже, тому що ви просто полегшите велику частину моєї роботи і зекономите велику частину мого часу, який би я міг приділити на щось інше. От. Принтер я замовила в інтернеті, замовила на наш тернопільський епіцентр.
Так, далі. Фумігатори від комарів. Здавалося б, така дрібничка, але, як я вже казала, це необхідна річ і вона важлива. Для хлопців вона також важлива. Я вже купувала один такий фумігатор, який живиться від повербанків. Тобто, я знаю, що багато хто з вас вдома має такі невеличкі фумігатори, які ми вмикаємо в розетку, там є пластинка або якась спеціальна рідина, яка на цілу ніч нас захищає від комарів. Бачите, ми живемо в квартирах, в домівках, в будинках. Наші хлопці живуть в землянках, в окопах, в бліндажах. Уявіть собі, зараз таку пору нашестя комарів. Тому отакі дрібниці їм також необхідні. Тому я також одразу замовила фумігатори, які живляться від повербанків. Так, от спеціально за оцими речами я їздила в Тернопіль. Тут засоби від комарів, спреї є. Думала, куплю на Залізцях, але в нас не було такої кількості. Стоїть на вітрині 2-3. Перезвонила до продавчині в магазин, тому що маю номери телефонів. Є 2, є 3. Ну, бачите, тут 2-3 мені замало. Отакі от ще, може би, я і назбирала штук 10 різних. А пластинки, мені головне були оці пластинки. Бачите, я їх взяла, їх дуже багато. Отут вони є, ось, бачите. Набрала так, щоб всі оці фумігатори були повністю укомплектовані. Так, привезла ось такі фумігатори. Бачите, фумігатори бездротові, живлення йде від повербанка. Ціна одного такого фумігатора 1100 гривень. От, тут 6 фумігаторів. Ось. Повернулася туди, в Тернопіль їхала маршруткою. От, а назад повернулася з нашим односельцем, повертався з роботи, він під'їхала з ним. Купила все те, що запланувала, а ще, окрім того, взяла принтер, який замовляла в інтернеті. А зайшла в Подолянах була, і зайшла в магазин техніки, дивлюся, стоїть такий самий принтер, ті самі якості, та сама характеристика, ті самі якості, ще й ціна трошечки дешевша. І не треба чекати кілька днів, поки замовлення прийде в Тернопіль, потім знову мені думає, з ким поїхати, коли поїхати. От, так що я сьогодні зробила досить таки добру справу. О, дякувати Господу Богу. Добре, то є добре. Так, принтер чорно-білий, лазерний, новесенький, от, робу все як має бути, на гарантії. Ціна, я заплатила за нього 4300 гривень. Так, ще повербанки, 4 потужних великих повербанки. Він справді важкенький, він важить десь близько 1 кг.
100 грам. От, дивіться, повна комплектація. Ось так він виглядає. Повербанки якісні, вже вкотре пересилаю їх бійцям, бійці задоволені. Від таких повербанків вони можуть підзарядити і тепловізори, і інші пристрої, якими вони користуються на нульових позиціях. От, бачите? Ціна одного повербанка 5900 гривень, ну майже 6 тисяч гривень. 4 повербанки, 24 тисячі гривень. До речі, навіть за отакий повербанк у мене був дуже гарний відгук, була така подяка гарна від бійця. Він каже, ви знаєте, тетя Інна, каже, нам повербанк врятував життя. Я кажу, а то вже як? Він каже, з його допомогою, каже, ми зуміли зарядити рації. Каже, ми вийшли, ми були на нульових позиціях, каже, втратили повністю зв'язок з нашими групами підкріплення, каже, не було ніякого зв'язку, каже, рації сіли. Вдалося, каже, нам з допомогою якогось там дротика, провідка, рації під'єднати до цього повербанку, каже, і таким чином ми вийшли на зв'язок. Наші нас почули і допомогли нам вийти з нульових позицій. От, я кажу, хто би міг подумати, правда? Добре, то є добре. От, до речі, тепер бійцям я вже купляла рації, запасні батареї до рації, які живляться, які мають Type-C роз'єм. Тобто такі рації також можна підзаряджати з допомогою ось таких повербанків. Так, ще один фотозвіт. Бійцям з 67-ї бригади ми з вами придбали тепловізор, а ще також був один повербанк. Окрім того, там ще були інші речі. Там були вологі серветки, сухий душ для військових, їжа швидкого приготування. От, боєць мені пише, пані Інна, дуже вибачаюся, ми сьогодні тільки повернулися, посилку хлопці забрали, бо майже 5 суток були на виїзді. Ще раз вибачте. От, я кажу, не треба вибачатися, все добре, відпочивайте і здорові будьте. Так, зараз подивимося фотографії. Так, все зібрала, все купила, все попривозила, що треба, ще позбирала ті ящики з посилками від вас, шановні наші глядачі. От, зараз тепер це все будемо відправляти бійцям 46-ї бригади. Там є, як я вже казала, 6 бліндажів, тобто на 6 груп будуть розділяти ці всі подарунки наші і всі оці речі, які я купила. Зараз я вам все детально покажу.
Шановні мої глядачі, ще раз з вами вітаюся. Доброго, мирного, спокійного дня вам. Ще один мій робочий день. От позаду зараз в мене стіл накритий таким брезентом. Зараз я вам покажу, що тут є. От, о, бачите? Так, вчора мій Славік був вихідний, був вдома і допоміг мені зібрати всі оці ящики, торбинки, пакунки. А зараз я збираюся на нову пошту. От, зараз зателефоную до водія, і ми все оце повеземо, перепакуємо в посилочки і відправимо нашим дорогим захисникам. Так, зараз я вам покажу детальніше, що тут є. Що ми зібрали і що ми будемо відсилати. Так, от, тепер все гарно виклала. Тепер все добре видно. Подивіться, що я зібрала що ми з вами зібрали, тому що тут є подарунки і від вас, шановні мої глядачі, ваші посилочки, впізнавайте. Я дуже хочу, щоб ви знали, що все, що ви пересилаєте, передаєте, все доходить до наших хлопців. І я це щоразу показую у своїх відеозвітах. Так, тут у нас їжа швидкого приготування. Я купляла гречку швидкого приготування. Так, зараз таку от така от гречана каша з куркою і свининою. Просто запарюється укропом. Так, далі тут картопляне пюре. От, тут оливкова олія. Це так, тепер по порядку постараюся показати все. Кава, чай, соки. Тут цукерки, цілий ящик, дуже багато. Далі крупи і також супи гарячі, супи швидкого приготування. Тепер тут їжа швидкого приготування, тут крем-суп, вермишель швидкого приготування. Час від часу купую таку їжу нашим хлопцям, вона їм стає в нагоді тоді, коли вони йдуть на виконання бойових завдань, коли не мають можливості варити собі повноцінну їжу. От, беруть ось таку їжу, запарюють, заливають окропом. І як би там не було, голод вони таки тамують. Окрім того, робимо домашні цукерки. Так, цукерків багатенько. Тепер, оці дві посилочки підуть в окремі підрозділи, тому що все оце, що я зараз поскладала, піде в 46-ту бригаду. А оці дві посилочки боєць 10-ї штурмової попросив форму. От, тут є комплект форми. І отут, я вже показувала, але ще не пересилала. Шелудькові Сергію відправлю два оці пакунки. Боєць мені надіслав отакі пакунки, це сухпайки польські. Я їх пересилаю Сергієві Шелудьку. Він час від часу проводить благодійні лотереї. Впевнена, що комусь з глядачів буде цікаво, чим же годують наших солдатів на передовій. Ось отакі от два пакети.
Так, тут крупи, чай, форма і дуже багато рукавиць тактичних, кілька комплектів форми. От, оці от посуд металевий. Так, тепер ось тут є евакуаційні ноші. Хлопці просили купити ще футболки, кілька футболок докупила, шкарпетки і робочі рукавиці. 30 пар робочих рукавиць докупила. Так, вологі серветки. І ще я була в Тернополі, одразу купила сухий душ для військових, ось такий. От, вони є також за різною ціною. Одні я знайшла за ціною 27 гривень, інші 35, 37 гривень. Купила кілька десятків. Бачите, тут великі пачки, от внизу є цілий ящик, ось вони всі. Так, добре. Ага, ще отут не показала, показала, не пам'ятаю. Це консерви, квасоля з м'ясом, з шпондером. Консерви в металевих банках, їх можна або розігріти на вогні і споживати як самостійну страву, або просто готувати борщ. І то є добре. І то є добре. І я дякую Господу Богу за те, що ми маємо можливість допомагати нашим героям. І я дякую всім добрим глядачам каналу «Моє подвір'я» за ваше добре серце і за вашу небайдужість, тому що сама я оцього всього би не змогла зробити. Слава навіки Господу Богу! Отець Олег, маємо нині знов дорогу важливу. Дякувати Богу, так, маємо що передавати. Ну, так, вигружаємося, так? Андрійку, йди помагай. Чуєш, Андрію, а що там з батьком? Є новини? Ще нема? Так, добре. О, ще докупила кілька коробочок ось таких домашнього печива, печиво свіженьке. І так само хлопці попросили спагетті. Ну, не то, що попросили, спиталися, чи ми, якщо є, то передайте, будь ласка. Заїхала в магазин, купила. 4500 гривень плюс 20, 6 на 4, 24 і плюс 10, плюс 24 тисячі, плюс 10 тисяч. Так, це все буде отака оцінка. Далі. Іванка, дивися, я на кожен ящик наклею ціну, щоб ви потім як будете складати, розумієш, то дивися. Отого саме дорожче, оце от, тут написати, що ксеру, принтер і повербанки. Бач, ото загальна сума всього, що є в тому ящику.
4,5, 27 тисяч і 10, добре.
24, 24 і 10. Мені важливо, щоб і був опис, ну так як ти пишеш там повербанки чи що, і не дай Бог чого, розумієш, бо я знаю, куди воно йде, яке часом, ну, щоб там було.
Там, бач, 800 тисяч, от. Так, що в нас ще є? Ага, так. Угу. Відправили посилочки, приїхали додому, передягнулася і зараз на грядочки в теплиці і повертаюся до своєї звичної щоденної роботи. І дякуємо нашим захисникам, нашим героям за те, що ми маємо можливість працювати, а саме головне, що ми живі, що ми живемо. Отримала недавно повідомлення від бійця 196-го батальйону, звати його Єгор. Саме для нього і для його побратимів ми з вами недавно купували тепловізор. Бійці нам дуже вдячні. Надіслав мені Єгор невеличке відео. Зараз я вам покажу.
Вот, Инна, кстати, пользуемся вашим ночником, то, что вы нам по тепловизорам прислали. Вот в таких у нас условиях мы работаем. Тут трошки, да, прилет был, то крышу поломал. Так что вам спасибо. Очень удобная штука.
Инна, я, ну, честно, благодарен вам в том, что вы, ну, просто, ну, помогаете нам. Я больше чем уверен, что у нас, блядь, благодаря вот этой вещи, поверьте мне, будет меньше страдать людей. В том плане, что мы им пользуемся. Честно, от души спасибо. Спасибо.
Так, і саме від Єгора і від його побратимів є запит на дуже дорогу річ. Хлопці, бійці 196-го батальйону просили по можливості допомогти їм придбати антидронку. Це антидронова рушниця. Зараз я вам зачитаю повідомлення від Єгора. Нас при ротації дуже сильно обстрілюють, дрони коригуються, все підривають. Буквально недавно вся зміна полягла. От, були і 200, і кілька трьохсотих, з них одна дівчина була. І є дуже велике прохання, якщо є можливість, будемо вам вдячні допомогти придбати антидронову рушницю.
Я одразу сказала, що я таких речей ще ні разу не купувала, я на цьому зовсім не розуміюся і навіть не знаю, скільки вони можуть коштувати. Ми з ним поговорили, з бійцем, він сказав, що є в них координати тих, хто купляє такі речі. Тобто, ну, що є в кого купити, єдине фінанси – 90 тисяч гривень. Сума справді дуже велика. І окрім того, є ще прохання від бійців 5-ї штурмової бригади допомогти оплатити ремонт автівки. Автівка щодня в дорозі, це великий кілометраж. Мене добре зрозуміють водії, які мають машини. От. Хто водій, ви добре знаєте, як експлуатується машина, особливо, якщо вона на цих територіях, де зараз є наші бійці. Тобто це бездоріжжя, тобто це постійна небезпека, тобто це обстріли, це заміновані дороги, автівки нищаться, автівки потрапляють в різні важкі страшні ситуації. Знаєте, як мені казав один волонтер, мій знайомий, до речі, також мій родич, каже, їдемо на схід, веземо багато різної допомоги, а назад на лаветі веземо поранене авто. І ви знаєте, це якось так воно душевно, тому що не раз я вже від хлопців чула, що каже, це, от якби не та машина, ми би не вижили. От якби не та машина, ми не вибралися. От якби не ця автівка, ми би не змогли хлопців поранених забрати. Тобто, так, хтось, як один казав, каже, хтось називає конем, хтось називає драконом, от, але каже, це наші руки, це наші ноги, каже, і це наша частинка серця. Як мені колись писав боєць, медик Джексон, я вже не пам'ятаю, яка бригада, не згадаю зараз, і він казав, наша автівка їздила лише на наших молитвах, тому що колеса пробиті, там щось відлетіло, там щось сунеться ззаді, там щось тарахкоче, каже, от каже, ми коли вже приїхали, ми чітко зрозуміли, що наша автівка їхала просто на наших молитвах. Тому давайте допоможемо бійцям 5-ї штурмової відремонтувати їхню автівку. Так, моє листування з Сашою, це командир роти одного з підрозділів 5-ї штурмової бригади. Саша пише мені: для підтримання автомобільної техніки Toyota, машина Toyota в справному стані для виконання завдань за призначенням звертаємось до вас за фінансовою допомогою. А саме, от, зварювальні роботи. Бачите, повністю весь перелік. 40 тисяч, два передніх крила потрібно 5,5 тисяч і два пороги 7200. Загальна сума більше 50 тисяч гривень.
Шановні мої глядачі, я щиро вдячна кожному з вас за підтримку. Я вкотре кажу, я добре розумію, що я не можу збирати великі суми, тому що я чітко розумію, що основний глядач мого каналу – це є люди пенсійного віку. Я щиро вдячна одній добрій глядачці, яка написала, що вона онкохвора, але пані Інна, я розділяю і підтримую ту справу, яку ви робите, тому я переказую вам невеличку суму. Невеличка сума – це 1000 гривень, яку надіслала ця жінка. Низький уклін таким людям, які, маючи свої величезні витрати, свої проблеми, які, як то кажуть, які перекривають все, от, що може на даний час бути, тому що це важка хвороба, які пам'ятають, що комусь треба допомагати. Розумієте? Я вдячна таким людям, і я перед ними низько вклоняюся. Ви знаєте, коли я роблю отакі от відео про нашу допомогу бійцям ЗСУ, я справді деколи дуже довго думаю, що я маю сказати, як я маю сказати, як правильно підібрати слова, щоб глядачі почули мене і відгукнулися на моє прохання. Також одна глядачка недавно написала: відео пані Інни про допомогу бійцям ЗСУ набирають найменшу кількість переглядів. Мені від цього справді дуже навіть не знаю, як правильно сказати, щоб когось не образити. Я розумію, що люди втомилися, люди хочуть від цього відгородитися. Шановні мої глядачі, я вдячна всім небайдужим людям. Я вдячна всім вам за допомогу і підтримку. Я дякую за ваші добрі побажання, за ваші добрі слова, які ви мені пишете. І величезна подяка тим з вас, хто надсилає посилки, хто не забуває, що війна в країні триває, хто надсилає кошти, хто донатить. Працюємо далі, інакше і бути не може. Допомагаємо тим, від кого залежить наше життя.